Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я готую салат, який називається "Оселедець під снігом". Інгредієнти, які мені потрібні. Оселедець Матіас. Я видалила всі кісточки, нарізала на кубики. Три картоплини великих, три великих бурячки, три морквинки і два яйця, які треба поділити на білки і жовтки. І перший шар я натираю відварені буряки. І натираю прямо в салатник. І так легесенько розрівнюю. Мисочка в мене з такою уловинкою, з квадратною. І по цьому квадратику я розрівнюю бурячок. Роблю сіточку з майонезу, невеличку таку, трішки майонезу. Поверх бурячка виклали квадратики оселедчика. І покриваємо так майонезом. І так ложечкою трішечки. Рівномірно розподіляю майонез. І натираю картоплю. І гірочкою розподіляю картоплю. Вистачило мені двох картоплин. І трішечки підсолюю. І знову майонез. І наступний шар моркви. Нічого тут припудрювати, пригладжувати не потрібно. Хай і залишається таким наш салат. І шар майонезу. І уже після того, як нанесли майонез на моркву, тут буде трішечки більше майонезу, щоб нам білочок наш добре приклеївся. І отак салатику краєчки оці, отак підгортаємо, начебто робимо таку гірочку. І зверху натираємо білки. Білки можна натерти на середню терку, а можна на велику терку. Тоді сніг буде лопатіший, як вам заманеться. А бочки можна прикрасити, ну це вже на мій погляд можна прикрасити, якщо ви бажаєте залишити просто сніжок, не потрібно жовтки використовувати. Але ще залишилось на два жовтки, і я хочу прикрасити бочки жовтком. Спочатку у жовточок натерли в тарілочку, а потім присипемо його бочки.
І по бокам ми оздобили так жовточком, як символ того, що взимку, як би ми не хотіли перед Новим роком обов'язково, і на зимові свята, щоб був сніжок, але обов'язково повинне бути і сонечко. Якщо ж така ідея мого салату вам прийшлася до вподоби, до душі, будь ласка, приготуйте такий салат. Він гарно буде вписуватися у святковий стіл. Можливо, якщо хочете, назвіть по-іншому, прикрасьте ще й зеленню десь цей салатик, але він готується з простих, доступних інгредієнтів, можна сказати, що бюджетний. Поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте і будемо готувати завжди цікаві, смачні страви з родзинкою.